Багато людей винаймають квартири. Є ще така постанова тисяча двісті двадцять п'ять, яка передбачає надання субсидії для внутрішньо переміщених осіб на найм житла. І от є така можливість звернутися, і це буде субсидія, не та субсидія, яка надається на житлово-комунальні послуги нашим громадянам, а це субсидія на оренду житла. І є ще другий бік цієї постанови, теж позитивний, що власникам житла, які здають в оренду квартири внутрішньо переміщеним особам, їм надається компенсація на податки, які вони платять. Податки – це військовий збір і податок на доходи фізичних осіб за те, що вони прихистили, надали, ну, вже не прихистили, а надали в оренду своє житло саме внутрішньо переміщеним особам.